Я вас питаю, чого ви побачення не?
Так будете питати у суді, мене питати не треба. Не я відповідаю за ваші побачення.
А ухвали чого не надсилають?
То вас
Тоже, тоже судья виноватый.
Ні, ні, нема.
Все, все судья виноват. Так поменяйте работу, если времени немає.
Як времени нема?
Чо, чо, чо ви, чо ви тут, чо ви тут это, за вас люди страдають?
Вас це ваша обов'язаність надіслати ухвалу суду.
Времени у вас немає. Підіть на город, сапайте коров доїть, там время більше буде.
Ви ж тут не на подіум ходите, а судите людей. Це не подіум зніматися. Дівчатки з губами, волосами розпущеними. Це робота, це ж ви тут е, людей невинно садите і судьби калічите чужі. А у вас немає коли направити ухвалу суду. Нормально.
Обжаловать як в апеляції? Ти думай, а не, а не это. Я понимаю, що губи накачала, а мозги забула. Апеляцію як обжаловать? Чи це така тактика, уже п'ятий раз ухвали не направляють? А потім все суддя виноватий. Розстрелювати кого? Суддю. Зрадник українського народу. Ганьба такому судьбі, судді. Слава Україні!
Судом продовжується розгляд кримінального провадження за обвинуваченням Яроша Сергія Яроша.
І подивіться, скільки Павла Яроша охороняють охорони. Подивіться.
Судове засідання з'явився Павло Ярош
Бо написав заяву на Зеленського.
фіксації технічної
Значить, на сьогодні відсутній прокурор, тому суд розглядає судове засідання. Дата наступного судового засідання відбудеться другого грудня о п'ятнадцятій годині. Судове засідання закрите.
Ганьба, зрадник, зрадник. Прокурори у нас інваліди, які грабують державу. Ви садите людей за палку колбаси, а, а інваліди, блін, нашу державу розграблюють. Зрадник ти, зрадник, ганьба! І ти садиш, сука.
Будь ласка. Ага, що ще?
Да, от то вони.
Ще. А ну ще давай.
Павлік.
Зрадник, достатньо.
А ну ще давай.